Друзі, вітаю! А зараз ми вам покажемо те, що ще ніколи не показували на нашому каналі. Це як виробляються спа. Весь процес від початку до кінця. Тут представлені як моделі, які виробляє безпосередньо сама фабрика PORTCRIL з Португалії, так і, звичайно, моделі від SuperiorWellness, тому що фабрика зараз входить в структуру компанії SuperiorWellness. Ви на каналі Swimpool, я АртемЛуків. Будь ласка, підпишіться і поїхали! Отже, перший етап ми маємо з вами акрил у бобіні. Цей акрил розмотується і е, першим етапом йде на стіл, де він відрізається. Тут у нас представлені різні матриці. По суті, кожна ця матриця розробляється індивідуально самою фабрикою і має ексклюзивний дизайн. Тобто, якщо ви захочете повторити, всі вони запатентовані і кожна фабрика вкладає власні кошти у свою розробку. Тому це актив безпосередньо кожної фабрики по виробництву спа-басейнів. Отже, ми маємо з вами молд або матрицю, яка створена спеціально для кожної моделі спа. Перед цією процедурою персонал дуже уважно стежить, щоб не було ніякого сміття на цій матриці. Її вичищають пилососом. І далі цей лист акрилу, який відрізався з того рулону, якщо ви пам'ятаєте, заходить першим етапом у нас у термомашину з температурою сто вісімдесят градусів Цельсію. Він нагрівається протягом двох хвилин і далі він повертається назад і накладається на цю матрицю. Після того, як лист знаходиться на матриці, вона піднімається і включається вакуумний насос. Цей насос викачує все повітря, і даний лист акрилу приймає форму, повністю повторює безпосередньо самої матриці. Бачите, вимірюю температуру, щоб температура була правильною. І зараз іде вакуумна формовка. От чаша піднялася вверх. Після формовки цю готову форму знімають, перевіряють на дефекти і переносять у наступний зал. Ідемо подивимось. Наступний етап: вже сформовану чашу приносять у цю залу і спочатку наносять спеціальний клей для того, щоб скловолокно добре пристало до самої чаші. Ну і далі за допомогою спеціального пульверизатора наносять скловолокно на акрилову чашу, і це надає їй міцності, тому що сам акрил, він в принципі доволі товстий, але якщо ви наберете в нього воду, і тим паче, якщо туди сядуть люди, то звичайно він деформується. Для того, щоб надати міцності і збільшити його товщину, Наноситься спеціальне фіброволокно і різні композитні суміші, ось таким от пульверизатором. У наступній кімнаті, після того, як було нанесено скловолокно на чашу, вона висихає на протязі десь однієї години і наносить утеплення. Це спеціальна піна для того, щоб утеплити чашу, для того, щоб зменшити теплові втрати нашого спа-басейну. Це один із чотирьох рівнів утеплення. Взагалі спа-басейн має чотири рівня. Тобто утеплюється сама чаша, утеплюються всі стінки, саме дно окремо утеплюється і зверху ще є термокришка. Ідемо далі. Після того, як на чашу нанесли утеплення знизу, наступний етап – це її поліровка і вирізання отворів. І також рівненько обрізаються всі краї для того, щоб чаша вмонтувалася безпосередньо на металевий каркас. Зараз ви бачите процес формування отворів, тобто чаша перевертається і по заданим міткам чітко вирізаються необхідні отвори для подальшого встановлення всіх форсунок, фонарів, скімерів, блоку керування тощо. У цій секції ми бачимо вже готові вирізані чаші. Як ви бачите, вони обматуються плівкою для того, щоб не пошкрябати краї. Також тут відбувається розмітка і контроль якості. Якщо ви бачите, внизу лежить протокол, це такий чекбокс, який кожна чаша проходить для контролю якості по всім заданим параметрам і по всім елементам. І вони готуються до подальшого встановлення фурнітури. Наступний етап. Чаша у нас готова і, звичайно, її потрібно встановити на каркас. Ми зараз з вами <laughs> в небезпечній зоні виробництва, але тим, тим паче відео є відео, я повинен все вам розповісти. Отже, робиться з нержавіючої труби спеціальний каркас для того, щоб потім цю чашу на неї встановити. І також цей каркас є дуже міцним, тому що він витримує, по суті, півтори тонни води і плюс всіх людей, які знаходяться. І е, він спокійно буде слугувати мінімум двадцять років, як і ваш спа-басейн. Все, ми йдемо звідси, бо тут небезпечно. Це у нас інший апарат, термоформовочний пластик, який робить кути для басейну з підсвіткою. А це другий рівень утеплення, про який я казав, це безпосередньо саме дно. Ось так воно виглядає знизу. Тобто робиться сама акрилова чаша на каркасі, і знизу ставиться ось таке от пластикове дно. І далі вже на нього встановлюється все інше обладнання. Йдемо далі, буду показувати.
Ось тут, друзі, дуже добре видно, про що я кажу. Вибачте за звук, але ми на виробництві. Я, я сподіваюся, мене добре чути. Ось у нас каркас з труби, це у нас акрилово-пластикова чаша, і потім вона буде обшивати. А зараз, друзі, ми з вами у зоні зборки. Тут у нас знаходяться насоси, електрообладнання, нагріви, пульти керування. З цього боку у нас вся фурнітура, всі форсунки, з'єднувальні елементи. І от подивіться, будь ласка, як починається збірка. Тобто чаша у нас перевертається, вже заздалегідь вклеюються спочатку закладні під форсунки. Надалі вони будуть з'єднуватися. Тут у нас стоїть вже скімер, який використовується для забору води на фільтрації. Подивимося, як відбувається збірка. Як бачите, робітники зі спеціальних возиків беруть необхідні їм елементи і починається вклейка всіх труб поетапно. У них є спеціальний протокол для того, щоб нічого не забути і послідовно все виконати правильно. І таким чином вони встановлюють одночасно один працівник електроніку, інший займається всіми трубами і іншими фітингами. А тут, друзі, у вас є унікальна можливість побачити спа зсередини. Ось так виглядає у нас контрольна панель керування. Це у нас ультрафіолет для дезінфекції. Я нагадаю, що спа – це у нас закритий басейновий комплекс зі своєю системою фільтрації, дезінфекції і підігріву, звичайно, і гідромасажу. Так ось все це встановлюється зараз під обшивку цієї моделі спа. Далі, після того, як вся фурнітура зібрана, звичайно, що треба зробити? Перевірити спа на наявність протікання. Це так звана зона wet testing, тобто перевірка спа. І зверніть увагу, вона перевіряється саме гарячою водою, для того, щоб виявити всі недоліки і також перевірити якість утеплення. Тут стоять спеціальні датчики, які заміряють, чи якісно нанесене утеплення і чи немає якоїсь утечки в цьому спа-басейні. І так перевіряється абсолютно кожна спа, яка випускається на цій фабриці. А у цій зоні, друзі, виробляються плавальні спа. Технічно вони виробляються абсолютно аналогічно, як і звичайні спа, але вони більші. І, звичайно, для плавальних спа потрібна більша термоформовочна машина, також більші всі модулі для перевертання і так далі. Вже вона на етапі встановлення обшивки, тобто, по суті, вже встановлена вся фурнітура і скоро вже ця спа буде відправлена на склад готової продукції. А ми з вами, друзі, наближаємося до фінального етапу, і зараз це пакування. Тобто спа у нас перевірена, вона заходить на цю секцію, і за моєю спиною стоїть машина, яка їх перевертає. Потім ці спа упаковуються в спеціальну плівку і на боку, на піддоні перевозяться в склад готової продукції. Звертаю вашу увагу, що всі спа транспортуються стоячи, для того, щоб економити місце, і також їх набагато зручніше встановити, наприклад, на вашій ділянці, якщо ви прямо зараз не хочете ставити спа, хочете виконати якусь там підготовку. Ось так виглядає вже, по суті, готові упаковані спа-басейни. А ми йдемо далі.
Тут ви бачите склад вже готової продукції, їх тут досить багато. Різні випускає фабрика моделі, і всі вони з'їжджаються сюди, і вже звідси вони розподіляються по дистриб'юторським центрам і по замовникам. І фінальний етап виробництва спа-басейну – це, звичайно, термокришка. Фабрика замикає на собі повний цикл, тобто я показав вам, як відбувається безпосередньо весь процес, і е, завершиться це все кришками. Це відсік знаходиться на верхньому поверсі, тут дуже гарний вид на океан. І за моєю спиною швачки виготовляють спеціальні термотканини форми для кришки. Надалі в цю форму у нас запресовується ось такий от е, утеплитель, причому він з металевою вставкою для того, щоб витримувати, навіть якщо людина е, стане на цю кришку. Бачите склад готової продукції термокришок. От, будь ласка, коли ви купляєте спа, ви обов'язково разом зі спа до кожної спа отримуєте свою термокришку. Ну і, звичайно, біля фабрики знаходиться шоурум компанії PORTCRIL з Португалії. І зараз ми у ньому. Тут представлені як моделі, які виробляє безпосередньо сама фабрика, так і, звичайно, моделі від SuperiorWellness, тому що фабрика зараз входить в структуру компанії SuperiorWellness. І якщо вам цікаво, які самі ці моделі і е, більш детально відеоогляд на кожну модель, будь ласка, підпишіться на наш канал, поставте лайк цьому відео, якщо вам було цікаво. Якщо у вас є якісь питання, пишіть в коментарях. І якщо вам потрібен спа, звичайно, звертайтесь у нашу компанію. Ми з радістю підберемо вам найкращу модель під ваш бюджет. З вами був АртемЛуків і побачимось на наступних відео.